Пропонуємо вашій увазі бочечку М Ж Т шістнадцять для води, хімії, КАС. Бочка товстостінна, вісім міліметрів товщина стінки, зсередини заводська емаль. Бочка виготовлена на ходовій П Р Т шістнадцять М «Бабочка» і укомплектована бензиновою помпою з хімікостійким корпусом. Ми відгружаємо нашу бочечку клієнту, ця бочка вже працює на полях. Також можемо запропонувати інші комплектації. До прикладу, на таку бочку можна встановити насос нашого виробництва, який працює від гідравліки трактора і ставиться безпосередньо на дишлі попереду. Таким насосом можна перемішувати хімічні суміші безпосередньо у самій ємності, перемішувати суху субстанцію разом з водою, доводити до однорідної маси, після чого заправляти оприскувачі. В такому виконанні можемо додатково поставити сітчастий фільтр. З приводу замовлення таких бочок звертайтесь до нас за вказаним номером, пишіть та телефонуйте.